О, далеко зібрались.
Та на дачу директору ремонт робити їдемо.
І багато платять.
Та де там? Зарплата мінімальна, як і була, числимося на роботі, а самі в нього на дачі штукатуримо стіни, потолки робимо, обої клеїмо.
Це непогано він придумав. Дачу собі строїть, а гроші з державного бюджету, да?
І не боїться ж.
Та де там? Каже, в нього все заплачено, і в міліції заплатив, і в Полтаві начальство прикормлене.
Ми штукатурили.
Числимося на роботі, а самі в нього на дачі штукатуримо стіни, потолки робимо, обої клеїмо.
Хе-хе-хе.
І не боїться ж.
А що, якщо в Полтаві все знають? Може, вони і їм ремонти роблять, ми ж не знаємо.
І що він вам заплатив?
Сказав, ти получаєш зарплату у технікумі у мене, то і хватить тобі, злий начальника.
І не боїться ж.
Там і робітники роблять із технікуму, і учні працюють.
Ми штукатурили і поли настеляли досками із дерев, що у парку спіляли. Для начальника. Із кленів, що спиляли у парку.
На уроки не ходять, а штукатурять стіни.
Діти на дачі трудяться безплатно. Робочих за державні зарплати відправляєш до себе на дачу працювати. Хіба ж так можна? Безсовісний.
Матня! Ні, ну понятно все. Ну сидиш ти в кабінеті, куриш папіроску свою куриш. Ну нащо ти по людині? Нащо ти по людині? Ти скажи мені, падло, козел, нащо ти лимоном кидаєш? Чи то був апельсин? Людина має дві вищі освіти, а ти по ньому лимоном. За що ти таке, скотина, робиш? За що? А як буде кавун під рукою, тоді що? Кинеш по голові кавуном? Чи грудкою з землі кинеш? Чи цеглиною? Чим ти наступний раз візьмеш і кинеш по ньому?
Як мавпа лимонами кидається.
Об'ясни мені, чи ти психічний, чи в тебе голова больна може? Нащо ти кидаєшся лимонами? Ти розумієш, що чоловіку боляче, коли по ньому лимон летить? Нащо ти по ньому кидався? Не стидно тобі оце людині в вічі дивитись після того, як ти оце зробив?
По чоловіку, який має дві вищі освіти, який від тебе розумніший в десятки разів, ти в лице лимоном. Психопат ти нещасний, істеричка ти дурнувата.
Що там включаєш? Владимирський централ включи. Є в тебе Владимирський централ? Нема. Свинопас.
Нє, ну я понімаю все. Ну де машина? Де машина? Я тебе питаю, де ділася машина після капремонту? Мені інтересно, де ділася машина? І не тільки мені інтересно. Інтересно всім, де ж ти її дів? Де дів ти машину?
Я хочу знать тоже.
Де машина, я тебе питаю?
Де дів машину?
2 тони желіза. Ти її продав? Чи ти йому комусь подарив? Ти її спалив, а може розбив?
А може ти й точно розбив?
Нє, ну може й розбив, всяке може бути.
А може п'яний був і розбив?
3 тони заліза, де ж вони могли дітися? Де ділися 3 тони заліза?
Де?
Нема машини. Пропала. Це ніби пачка канцелярських бумаг. Взяла так, хопа, і пропала. Де машина, я тебе питаю? Де ділася машина?
А?
3 тони заліза, де ж вони ділися? Де ж вони могли дітися? Де ділися 3 тони заліза?
Де 3 тони ділися?
Де машина, я тебе питаю?
Де, я питаю, де ділася машина?
Мотор після капремонту, це ж не ти її купляв.
Ти думав про те, на чому будуть їздити ті, хто після тебе ж буде?
Я питаю, машина де?
Ну автобус, де дівся автобус? Давайте купимо автобус, економний, хороший автобус, щоб возив спортсменів на змагання, діточок на різні конкурси.
Купимо автобус.
Тут бац! Через 3 місяці вже нема автобуса.
Машина де, я питаю?
Де дівся автобус?
Де? Де, я питаю, де ділася машина?
Де дівся автобус? Криса ти! Була в нас на складі велика гора батарей. Дуже велика гора батарей. Була в нас батарей не одна тона. Де вони всі ділися?
Де батареї? Де батареї?
Нема батарей, і замок не збитий. І по селу балакають, що замок на місці, а батарей нема. О, тупий! О, дуреш ти, теля! Ай, дойшло нарешті, то замок збили і ментів визвали. Оце прикол. І солярку так само вкрали. Зникла солярка, і замки всі цілі. Так на слідуючий раз вже й позбивали, щоб більше похоже на кражу було.
Де батареї, я питаю?
Де ж ті батареї? Та там же, де ясени і клени, на другому поверсі, на дачі.
Це ж надо було так лохонутися, щоб украсти солярку і не збити замок. Поки йому аж дійшло, що треба збивати замки, коли крадеш, щоб було похоже, наче хтось ограбив. А то ж було, наче вкрали, а замок на місці.
Нащо ти дерева мучиш, скотина? Пообрубував всі дерева. Всі підряд опилює, і старі, й молоді. Нащо ти це робиш, ідіот? Голову собі отпиляй і ходи без голови. Придурок.
Подивіться на мою колекцію ірисів. Та йди ти в попу своїми ірисами, дурак ти! Там росли дерева по 100 років, а ти іриси посадив, придурок! Це ж національний парк. Яму ти вирив, скотиняка ти, наче кабан порився в навозі.
Нащо ти дерева нівечиш?
Це ж парк національний, охороняється державою, а ти попиляв його і півники дебільні свої посадив замість дубів та кленів. Чи ж в тебе мозги в голові твої є?
І чого ти всіх опилюєш? І великі опилюєш, і маленькі. Чи тебе дратують високі дерева? Чи ти боїшся, що тебе на них повісять?
Голову собі обпиляй і ходи без голови.
Відпиляй собі голову по самий пояс.
Ну для чого ти верби попиляв? Що ти хоч в ставок поліз, я тебе питаю? Тобі нема чого робити, уже все зробив і залишилось тільки в ставок залізти.
Нащо ти дерева мучиш, скотина?
Ми штукатурили і поли настеляли досками із кленів, що спиляли у парку.
Ой, зробіть музику тихіше, бо в голові коле. Включіть якусь спокійну пісню. Софії Ротару немає у вас.
Нема.
Бовдур ти!
Да.
А матюкається. Комісія приїхала подивитись, чи холодно. І що ти їм сказав? Питають люди, у вас тепло чи не тепло? І що ти їм сказав? Що ти їм сказав, я тебе питаю. І ви мені тут поміряйте, і матню розстібає. Матню показує, сказав, поміряйте в мене тут температуру.
Вийняв із матні.
Безсовісний, матняти! Такі поважні люди стоять, все це бачили, позорища! Як їм пояснити, що в нас такий придурок показує матню під носа людям? Якби тебе не втримали тоді, то що б ти їм показав би тоді? Пісюна! Як же ж тобі не стидно, позорища, жінки дивляться, червоніють, а він матню розстіпає і кричить: засуньте мені сюди градусник.
Якби оце твоїм дітям світло виключили в 11, а включили б у 6 утра, щоб твої теплодуї повиключати, і щоб ти сам посидів в мороз без опалення з виключеним світлом.
Теплодуїв у нас нема, теплодуї тільки в начальника. Нам холодно, нема теплодуїв у нас. Злий начальника, істеричка, як мавпа лимонами кидається.
Пошлі анекдоти розказує. Жалується, що не стоїть в нього.
Та яке нам діло до того, що воно нам надо, це, чи стоїть у тебе, чи не стоїть.
Нащо воно нам надо? Тебе ж не свиней парувати сюди назначили. Чи свиней?
Чи свиней? Кого ти паруєш? Кого, я питаю? А?
Ой, виключ та, бо уші ріже.
Де ж ти взявся? Де ж ти взявся на нашу голову? Придурок!
Матюкаєш жінок, матюкаєш старших себе, поважних, інтелігентних, розумних людей.
Образи ж перед тобою висять на стіні, іконами обвішався, а такі матюча гилиш. Анекдоти про піськи й сіськи розказуй, збочинець ти!
Безсовісний.
Ну ти ж вибори програв. Ти ж програв вибори.
Програв, програв.
Ми вибрали свого чоловіка, нормальну людину. Але ти, хто тебе поставив? Всі прекрасно знають, хто тебе поставив і як це ти зробив. Ну ти ж вибори програв, так їдь собі додому. Ну програв, з ким не буває.
Додому їдь.
Ні, стає керувати. І з ферми тут же пропадають всі поросята. А в нас же була передова ферма Бовдур ти.
Да?
Там були породи свиней різні.
Свині де, я питаю, де свині? Нема? Їдь додому, додому їдь.
Ой, зробіть музику тихіше, бо в голові коле.
А що ж твій малий робить кожний день на фермі? Кожний тиждень на фермі він їздить машиною. Чого він сюди їздить? Чому постороння машина їздить в склад? І що вона звідти вивозить?
I see girls here, there, and everywhere. Short skirts, long hair, love it when they walk, yeah.
Чого він машиною туди їздить?
I'm on cloud nine, you look so fine, can't wait to make you
Що він там забув?
А?
mine. I kinda like the way you walk past, gotta take a glance, body shaped like an hourglass, pulling up to my bumper, so hot, you work so hard, like the way you work it.
Я питаю, що він робить там? Я питаю. Що?
I look first, you look back, attracted to the way that you
Їдь додому.
Чого він сюди їздить?
shake that. Yo, I know you can't fake that, so bring it over here so near I can touch that.
Внадився їздить, наче лисиця в курник.
One night just isn't enough, I wanna have you giving it up.
Що він там робить, я тебе питаю, га?
So put your number on the back of my hand.
Яке він має відношення до ферми?
You got a man, but I got other plans, so baby girl, you're in luck, huh?
Що він сюди преться?
Що вам не хватає? Не наїстеся ніяк, не нажретеся ви ніяк. У вас нема чого їсти, ви гусей порізали та вивезли на машині. Голодаючі!
Свині де? Я питаю, де свині? Питаю, де свині?
Курі! А курі в аудиторіях сидять. Що це за неподобство? Курі в аудиторіях сруть, воняє аміаком! Та в залу собі додому посади їх і нюхай!
Here, there, and everywhere. Short skirts, long hair. Love it when they walk, yeah.
У спальню тримай тисячу курчат!
I'm on cloud nine. You look so fine, can't wait to make you mine.
Курі сидять в аудиторіях, кукурікають.
I kinda like the way you walk past. Gotta take a glance. Body shaped like an hourglass.
Як тобі не стидно в аудиторіях кукурікають, наче в сараї якомусь?
Pulling up to my bumper, so hot. You work so hard, like the way you work it. One night just isn't enough.
Ой, виключте, бо уші ріже.
I wanna have you giving it up. So put your number on the back of my hand.
Де ти взялось на нашу голову, бидло ти необразоване?
You got a man, but I got other plans. So baby girl, you're in luck.
Ой, зробіть музику тихіше, бо в голові коле.
Аби ти здох, Господи, прости! Аби тебе посадили в тюрму, щоб ти там сидів і думав, що ж ти наробив, падлюка ти така. Ні совісті в тебе нема, ні стида. Здоровий ти чоловік, да не 16 ж тобі років. Сидить по людям лимонами, кидається, наче мавпа.
Як мавпа лимонами кидається.
Де свині, я тебе питаю? Де ти дів свиней всіх? Ти їх продав? Де гроші? Чи їх поїв?
Ой, зробіть музику тихіше, бо в голові коле.
Де ти взялось на нашу голову, бидло ти необразоване?
Питаю, де свині?
Де машина? Де порося? Де автобус?
I see girls here, there, and
Де дерева?
Де?
everywhere. Short skirts, long hair. Love it when they walk, yeah.
Де, я питаю?
I'm on cloud nine. You look so fine, can't wait to make you mine.
Тебе сюди для чого поставили?
I kinda like the way you walk past.
Щоб ти дерева калічив, чи щоб ями понаривав, чи щоб ти гусей їв, чи для чого тебе поставили?
Gotta take a glance. Body shaped like an hourglass. Pulling up to my bumper, so hot. You work so hard, like the way you work it.
Може, тебе поставили, щоб ти кидався по людьми лимонами? Га?
I see girls.
Га? Я питаю.
I see girls.